Російське ІПСО. На Харківщині ворог намагається дезорієнтувати місцевих своєю пропагандою. Зокрема, росіяни переконують, що нібито взяли Вовчанськ. Генштаб і обласна військова адміністрація не втомлюються це спростовувати. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, від початку доби активних дій від ворога немає. Росіяни намагаються закріпитися на досягнутих рубежах та перегрупуватися. Там вкотре наголошують довіряти лише перевіреним джерелам.
Іван СЛИЧКО із нами, це керівник департаменту медіаграмотності Центру протидії дезінформації. Пане Іване, вітаємо.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Іване, маємо розуміти насправді, чого зараз ще в найближчій перспективі. Давайте зробимо заділ таки на дні три-чотири, а точніше так на п'ять можна, ну максимум тиждень, тому що протягом тижня міняється. Чого нам чекати від російської пропаганди? Вже очевидно, що це буде тема Харкова і Харківщини, про те, що паніка, про те, що захопили, про те, що перехопили. І, звісно, по російським пропагандистським медіа не покажуть сто відсотків, про як вони розстріляли людину на інвалідному візку і захопили в полон цивільних людей. А друге, напевно, що це буде пов'язано з мобілізаційними нововведеннями, очевидно. А третє, що?
Росія підсвічує, в принципі, всі чутливі теми. Це їхня така стратегія зараз, і вона доволі дієва, насправді, слід це визнати. Щодо Харкова, ми спростували, Центр протидії дезінформації спростував ряд фейків, і більшість із них стосувалися саме евакуації. З однієї сторони, був фейк, коли заявили росіяни, нібито від Де Ес Ен Ес була фейкова розсилка щодо того, нібито в Харкові не дозволяють людям евакуюватися саме в місті. Інший фейк був зворотній, стосувався Вовчанська, там, де казали, що так само не можна евакуюватися, і викручували це з тієї сторони, що нібито Зе Се У намагаються використати цивільне населення як живий щит. Хоча ми розуміємо, що це тактика росіян, і неодноразово це вже було підтверджено. Тобто чутлива тема, знову ж таки, люди піддають себе емоціям, коли йде мова про евакуацію саме, тому що дуже багато відео бачили в мережі, і всі вони такі доволі емоційні, і коли людина дивиться їх як глядач, то піддається емоціям і може не помітити в той чи інший момент, що це російський фейк або росіяни таким чином маніпулюють.
Пане Іване, а от сьогодні, до речі, ми вже обговорювали в цьому ефірі Харківщину. Денис Попович з нами був на зв'язку, військовий оглядач, і наводили дані естонської розвідки, яка стверджує, що насправді у росіян Немає такої мети захопити Харків. А от Денис, наприклад, нам сказав, що таких і можливостей таких немає, тому що вони вимушені зараз підтягувати резерви в Харківську область, тому що вони, ну так, міцно отримали від Сил оборони України. Відповідно, я ще перепитував про Сумську область, тому що там теж була інформація, що вони планують наступ, хоча там зараз, наскільки, якщо я не помиляюсь, до п'ятнадцяти тисяч особового складу зосереджено саме на Сумському напрямку. От відповідно, а яка це ІПСО, так, що вони там захоплять Харків, що от вони починають, а реальність яка в цифрах? Можете навести ці дані?
Це цифри – це зовсім не наша тематика, ну тому що ви, ви питаєте конкретно про військову тематику.
Угу.
З інформаційної точки зору, якщо ми прогнозуємо на декілька днів вперед, то на Сумщині ми очікуємо той, ті самі фейки, що були на Харківщині. Тобто, стосовно відсутності фортифікації,
Ну, тобто вони підуть, чи вони будуть просто вкидати ці фейки, що вони йдуть? Ну, тобто вони...
вони будуть їх вкидати uh-huh. незалежності від того, чи будуть вони йти чи ні. Тому що якщо вони будуть йти, це будуть просто, вони будуть відрізнятися один від одного. Проте о, ми прогнозуємо те, що будуть фейки ширитися саме про відсутність фортифікації на Сумщині та в інших прикордонних областях. Тому що вони мають на цьому напрямку успіх, інформаційному напрямку, уточнюю.
Давайте ще про інформаційний напрямок. Кремль вирішив подвоїти кількість кінотеатрів на окупованих українських територіях і забезпечити масовість, повні зали при перегляді саме російської пропаганди. Що будуть демонструвати людям, пане Іване, і яким чином ми можемо м, запобігти? Е, напевно, що запобігти вже ніяк, реагувати. Тобто ми проактивно не можемо піти, але маємо якось реагувати на це. Ми ж не будемо розкидати листівки, а чи будемо на окупованих територіях? Яким чином ми комунікуємо з тими людьми?
Якщо тут не можна повністю все розказати, насправді, проте дії зі сторони України вони проводяться, це якщо коротко. Те, що буде Росія ширити там, ну, звісно ж, це все можна викрутити в такий один, узагальнити в один такий наратив, це побєдобєсія. Тобто от ці всі великі перемоги і великі програші нібито наші, вони все будуть це висвітлювати, тому що російський, уже, російські фільми, вже є дуже велика кількість фільмів про е, нинішню війну, про сучасну, і вони, звісно ж, ви розумієте, в якому ключі висвітлюють.
Пане Іване, а от, до речі, про побєдобєсіє. Часто ж зараз говориться про те, що російські окупанти намагаються зв'язати ці дві війни, так, ось ту велику Другу світову, яку вони називають отечественною, так, і зараз вони там розповідають про фашистів і так далі. Те, що зараз, щоб стерти якісь межі взагалі між тією війною і цією війною. От в них ветерани, це вже будуть не ті ветерани після там сорок п'ятого року, а от нинішні ветерани. На вашу думку, наскільки, в принципі, їм вдається нав'язати це на тимчасово окупованих територіях? Ну і, звісно ж таки, у себе в Росії?
В Росії це дуже легко, тому що росіяни виховувалися цією пропагандою вже декілька поколінь. На тимчасово окупованих територіях ця стратегія буде поширюватися, проте чи буде вона не буде мати такого успіху, як в Росії, тому що все залежить від самого періоду розповсюдження цієї, цієї пропаганди. Але це дієвий метод, вони працюють за шаблонами, у них є оці методички, і вони розуміють, що оце слава і оце все былое величие, воно їм потрібне, тому що факт, він залишається фактом, вони його трошки викручують, вони його спотворюють так, як їм потрібно, і маніпулятивно зараз ширять саме ті наративи, які їм потрібні. І це один із великих складов, одна з великих складових того, що мобілізаційної кампанії, скажімо так, в Росії, тому що от висвітлювати минулі події, порівнювати їх з нинішніми і закидувати оці всі фрази на кшталт «можем повторити», це ж їхня улюблена тактика.
Давайте означимо топ п'ять характерних рис, як розпізнати російську, російський наратив, російське ІПСО, до прикладу, в вайберівському чатику. Це моє улюблене. Як вспливає в сільському моєму чатику щось, фантастично. Але мають бути п'ять штук, за якими ми маємо, ну такий собі алгоритм. Раз, два, три, чотири, п'ять. Соціальні мережі, як розпізнати, воно чи не воно?
Дивіться, якщо коментарі ми читаємо, тому що часто дуже там ширяться ботофермами різні наративи і різні оці коменти їхні. Якщо вони повторяються час від часу, одні ті самі, зверніть на це увагу, будь ласка. Якщо те чи інше повідомлення викликає у вас негативну емоцію або просто дуже сильну емоцію, зверніть на це увагу, тому що вже щось там недобре, скажімо так. Також клікбейтні заголовки, новинні, це так само велика, велика ймовірність того, що потрібно перевірити цю інформацію. Ну, звісно ж, так, потрібно її верифікувати у профільних джерел або офіційних джерел, або дивіться на сторінках Центру протидії дезінформації, будь-які спростування, ми все щодня в режимі онлайн викладаємо.
Я ще перепитаю, от зараз дуже актуально вступив в, в силу новий закон про мобілізацію, так? І от це слово «ухилянт», яке дуже зараз активно використовують, так? Е, е, чи повністю, я просто хочу зрозуміти, що зрозуміло, що Росія е, ІПСО е, з цього приводу і з приводу там оновлення даних, вона використовує усіляко і розганяє це, ну, просто там шалені гроші туди вкладені. Але от коли е, українці це підхоплюють, це, ну, такі корисні, як би так, не хочеться ображати людей, так, для Росії люди, або, ну, це така істерія масова, яка достатньо свідома в нашому суспільстві. Буквально дві хвилини, будь ласка.
Тут це така тема для довгого діалогу, насправді, і є дві частини його. З однієї сторони, росіяни, звісно ж, будуть максимально підхоплювати всю цю історію, тому що їм на руку, щоб українці не йшли воювати. Щоб, до прикладу, росіяни в своїх повідомленнях, вони не перекладають слово «ухилянт», воно їм подобається. Якщо пам'ятаєте, там з чотирнадцятого року слово «незалежна» вони так само не перекладали. Тобто вони користуються цим в своїх напрямках. З іншої сторони, люди, які, українці зараз, які не хочуть йти воювати, вони будуть шукати з російською пропагандою або без неї, вони будуть шукати приводи для того, щоб не піти. І всі оці моменти, так.
Пане Іване. Так, так, я просто хочу, доволі така масштабна тема, не хочеться вас там переривати на півслові. Я пропоную наступного разу обговорити це детальніше. Вам зараз хочу подякувати. Іван СЛИЧКО, керівник департаменту медіаграмотності Центру протидії дезінформації.